Всім привіт! Це Макс Гіленко і влог на UA-FOOTBALL. Сьогодні обговорюємо чемпіонський матч Шахтаря, вибірковий список порушників, який оприлюднило Міністерство молоді та спорту, а також читаємо ваші коменти з попереднього випуску. До матчу, в якому визначився чемпіон УПЛ сезону 22-23, Шахтар проти Дніпра-1. Не знаю, як вам, мені з перших хвилин ця гра не була схожою на якесь таке лобове чемпіонське зіткнення, на гру, в якій має визначитися чемпіон в боротьбі між двома рівноцінними конкурентами. Напевно, вони і не були рівноцінними конкурентами, тому що турнірна таблиця, вона вносить свої правки в життя. Відіграти 5 очок відставання за два тури до кінця, навіть з очним матчем, ну, це завдання практично нереальне. І мені здається, що Дніпро-1, в принципі, вийшов на цю гру з усвідомленням цього факту. Це, до речі, сказав і головний тренер команди Олександр Кучер на післяматчевій прес-конференції, що, мовляв, після поразки від Ворскли намагалися якось повернути хлопців в стрій, в такий гарний психологічний настрій, але, вочевидь, це зробити не вдалося. Щодо Шахтаря, то, як на мене, другий поспіль такий майстер-клас від команди Ігоря Йовічевича в другому поспіль матчі проти безпосереднього конкурента. Чесно кажучи, дуже схожі поєдинки Шахтар-Зоря і Шахтар Дніпро-1. Знову швидкий гол був. Артем Бондаренко забив дальнім ударом на 6-й хвилині. Потім Шахтар відходить назад, але що вирізняє гірників от на рівні цієї УПЛ, те, що команда навіть під тиском, а тиск з боку Дніпра-1 не був аж таким класним, аж таким серйозним, злагодженим. Так ось навіть під таким тиском Шахтар дуже спокійно виходив з оборони. Кілька перепасовок, виманюють на себе суперника, йде довга передача або ж на Сікана, або ж діагональ на фланг. І ось за рахунок цього Шахтар легко виходив з оборони в атаку. Ну як легко? Це майстерність, це досвід, той досвід, який команда здобула по ходу сезону, в тому числі і в Єврокубках. Це якщо говорити про атаку Шахтаря. Що ж до оборони, то гірники зіграли, як на мене, просто безпомилково. В принципі, жодного шансу Дніпро-1 вони так і не дали. Не знаємо, в чому був тактичний план Дніпра-1, але суть в тому, що Шахтар от в цьому матчі і в попередньому із Зорею він захищався ну просто ідеально. Команда не полишала вільних зон, команда не висмикувалася, не велася на якісь тактичні маневри суперника. Тому Дніпро-1 цей матч завершив практично без моментів. Ну, щось там при 0-3 вже почало з'являтися, але це було дуже ситуативно і несистемно. На початку другого тайму, мені здається, вже було більш-менш зрозуміло, що Дніпро-1 видихається, команду полишають сили. Дніпро-1 від себе зробив максимум з точки зору викластися в атаці, все ж таки спробувати гру переломити. Але просто гектар простору позаду, і мені здається, було питанням часу, коли Шахтар цим гектаром скористається. 55-та хвилина і 59-та, ще два м'ячі, які остаточно поховали інтригу в цьому матчі. До речі, зверніть увагу, як забивав Шахтар. 2 з 3 голів дальні удари Бондаренка і Тараса Степаненка. Чи є у вас претензії до голкіпера Дніпра-1 Владислава Рибака по цих епізодах? Як на мене, питання воротарю можна і навіть треба ставити. І ця голкіперська проблема, вона як такий лакмус взагалі проблем Дніпра-1 у цьому сезоні. Мені здається, що команда стрибнула навіть вище голови. Ось те, що до 29-го туру вона була ще в чемпіонських перегонах. Якби перемогла Ворсклу туром раніше, то взагалі були б хороші шанси. Я думаю, що це досягнення для Дніпра-1 і за силою свого складу. Якщо говорити про лаву запасних, яка практично відсутня, то Дніпро-1 і так перевершив очікування. Реально у команди що перший воротар, що другий, що Рибак, що Валев, до речі, не зрозуміло, хто з них за підсумками сезону, кого з них можна назвати основними. Ну, як на мене, багато голкіперів УПЛ, які сильніші за рівнем і одного, і другого. Так, можливо, Рибак перспективний, можливо, з нього ще щось виросте, але просто тут і зараз це не був воротар для чемпіонської команди. І я підкреслюю, це лише те, що ось так впадає в очі, тому що голкіпери, вони завжди помітні. Я думаю, що і на багатьох інших позиціях ви погодитеся, Дніпро-1 серйозно поступався тому ж таки Шахтарю. Тому, як на мене, в чемпіонських перегонах все логічно, і 3-0 Шахтаря із Зорею, і з Дніпром-1 вони підвели риску, ми визначили найкращу команду УПЛ сезону 22-23. Ну і, звичайно, кілька хвилин уваги тій бійці, яка відбулася у матчі Шахтар Дніпро-1 наприкінці 92-ї хвилини. Назарина підкотився під Пеглов, Пеглов зреагував, штовхнув Назарину, підбігли практично всі польові гравці і запасні, і почалася грандіозна навіть не штовханина, люди реально билися. Я подібних кейсів в історії чемпіонатів України, за яким пильно стежу протягом останніх років 23, просто не пригадую. Як на мене, це найбільше таке побоїще, яке взагалі у нас було. Чи можна говорити, що ось до цього все йшло протягом матчу? Ну, як на мене, ні. Хоч Кучер з Дніпра-1, його асистент Грицай, обидва Олександри, до речі, Обидва синхронно відзначили, що там Тарас Степаненко перед цим якось там набивав м'яч, тобто поводив себе по-піжонськи. Напевно, таке було, але все одно навіть ось цими прийомами Степаненка мені не здається, що гра була якоюсь особливо жорсткою, нервовою, що десь там Монзуль випустила її з-під контролю. Це була зустріч конкурентів, які один на одного злі, але все більш-менш трималося в рамках спортивної боротьби. Ну, це моя думка. Як на мене, показово, що до 90-ї хвилини Монзуль у цьому матчі показала лише 4 жовтих картки, і я, зізнаюся, не пам'ятаю, щоб вона там щось не додала. Тобто в плані покарань все було абсолютно нормально. Тому, якщо визначати вже, хто ж став тим сірником, який кинули в каністру з бензином, ну я не можу притягнути когось іншого, крім як Єгора Назарину. За рахунку 3-0 наприкінці другої компенсованої хвилини, коли переможець вже визначений, коли чемпіон вже визначений, коли одна команда явно грає з серйозною перевагою над іншою, що було доволі несподівано, ось котитися в такий підкат під Пеглов, ну це було дарма. Реально травмонебезпечний прийом, і реакцію Пеглов я можу абсолютно зрозуміти. Просто уявіть собі, якби було навпаки. Якби Пеглов от в такому самому підкаті прямою ногою просто вкотився в галях Назарині. Я впевнений, що Шахтар зреагував би точно так само. Можливо, у вас є своя думка по цьому епізоду, і хтось інший є ось таким найбільшим винуватцем цієї ситуації. Будь ласка, пишіть свою думку у коментарі. Ну а щодо покарань, то Катерина Монзуль видала 2 червоних картки гравцям Шахтаря і 4 червоних картки гравцям Дніпра-1, і це така малесенька доля того, хто дійсно заслуговував на вилучення у цьому епізоді. Я думаю, що є запис цього матчу, є серйозний привід для роботи контрольно-дисциплінарного комітету. Справді сісти, передивитися на швидкості 0,25 відео в Ютубі і визначити, хто ще винен в цій ситуації, в цій бійці, хто на скільки матчів заслуговує. Мені здається, що ось так просто спускати на гальмах цю бійку не можна. Я не кажу, що трапилося щось просто страшне. Бійки в футболі трапляються, в будь-якому виді спорту трапляються. Це загалом нормально. Спортсмени заряджені, злі один на одного, вони конкурують. Але завжди за вчинком має бути покарання. Ось це хотілося б справді побачити. Ще один понеділковий матч 29-го туру УПЛ Олександрія-Зоря завершився перемогою луганської команди 2-0. Я думаю, що Руслан Ротань, наставник Олександрії, готовий просто рвати і метати, тому що жахливо його команда виглядала в обороні. Два швидких пропущених м'ячі, таких простих м'ячі Назарій Русин спершу гарно забив, потім гарно віддав на Сергія Булецу. Зараз у Русина вже 11 плюс 7 за системою гол плюс пас. Він в УПЛ поступається лише трьом – Довбику, Буяльському і Піхальонку.
І ось цей здобуток Русина, ця його гра проти Олександрії, мені особливо приємно, тому що кілька днів тому, так би мовити, піарив Русина в сенсі того, що це гравець, який, в принципі, за певними критеріями заслуговував на виклик до національної збірної на червневі матчі. Я, знову ж таки, не наполягаю, просто говорив про те, що ось є такий класний футболіст, який навесні демонструє просто шалену гру. Ну і тоді звертався до вас, наші шановні глядачі, з питанням, хто, на вашу думку, міг би підсилити збірну України в червневих матчах, кого не викликав Ребров. Давайте подивимося, що ви нам писали. Почну з лаконічних коментарів. Павло Гальчик вважає, що слід було викликати Бражка, а користувач YY або ж YY написав, що слід було викликати Бондаренка. Бондаренко був, до речі, на березневому зборі перед грою з Англією, але тоді, здається, на поле не вийшов. Ну, словом, в тренувальному процесі його побачили і оцінили поки так, що йому все ж таки краще їхати в молодіжну збірну. Те саме стосується і Бражка, і я, до речі, думаю, що це на краще, тому що на молодіжну збірну нашу теж очікують дуже цікаві матчі. Команда Руслана Ротаня гратиме молодіжне Євро. І я щиро сподіваюся, що коли наша національна збірна відіграє проти Північної Македонії, відіграє проти Мальти, то ще багато гравців основної збірної приєднаються до молодіжки і зіграють, ну, щонайменше два матчі групового турніру на молодіжному Євро. Здається, проти Румунії і проти Іспанії. Забарний, Мудрик, Судаков, Трубін, когось, напевно, ще забув. Мені здається, з таким підбором виконавців наша молодіжка може навести хорошого галасу на молодіжному Євро. Головне, щоб після двох турів ще залишалися шанси на продовження боротьби. Принаймні, особисто я з величезною цікавістю очікую на цей турнір. Безумовно, основна збірна стоїть окремо і вся наша увага на поєдинки проти Північної Македонії і Мальти. Але давайте також тримати в голові і молодіжний чемпіонат Європи. Мені здається, що настільки крутої, зіркової, талановитої команди у нашої молодіжної збірної не було, напевно, що року з 2011-го. Тоді, до речі, під орудою Павла Яковенка дуже зіркова молодіжка зі Степаненком, Ярмоленком, Коноплянкою, Ракицьким, Зозулею, покійним, на жаль, Максом Білим, по суті, провалилася. Величезні були очікування, але з групи вийти не вдалося. Сподіваюся, що цього разу буде інакше, і наша команда обов'язково нав'яже боротьбу Іспанії, Румунії та Хорватії. Ще трохи ваших коментарів щодо того, кого слід було викликати Сергію Реброву до національної збірної. Користувач Samsung Dark пише, що треба було Ракицького викликати, він зараз у формі. Не погоджуся, я думаю, що Ракицький вже все, що міг дати національній збірній, дав. Всі ми розуміємо, наскільки він контраверсійна, м'яко кажучи, постать взагалі для українського футболу. І якщо повернення в Шахтар ще більш-менш всі адекватно пережили, це лише, по суті, проблема вболівальників Шахтаря, то все ж таки повертати його в національну збірну, я думаю, що ніхто не збирається. Тим більше на позиції центральних захисників у нас є молоді талановиті хлопці, які вже давно грають, які вже давно на виду і для яких національна збірна – це те, куди вони справді їдуть із величезним задоволенням і з великими очікуваннями. І ще один коментар від Сергія Лавренюка. Він питає, а Коноплянку викликали? Нехай грає на досвіді. Спершу оцінив цей комент як жартівливий, але якщо розібратися, то в березні Коноплянку викликали на матч проти Англії, він навіть вийшов на поле, і це не було жартом, все було по-справжньому, все було всерйоз. Але на цей раз ні, Коноплянку не викликали. До речі, днями стало відомо, що Євген припиняє свої трудові відносини із польським клубом Краковія. І ми тепер в очікуванні нового рішення, нового decision від Коноплянки. Де він гратиме і чи гратиме взагалі. Як ви вважаєте, чи Коноплянка ще здатен підсилити якийсь з клубів української прем'єр-ліги? І де б саме вам хотілося б його бачити? Пишіть в коментарях свої думки. Зовсім трохи про закордонщину. Ті два матчі, які вдалося подивитися на вихідних. Звичайно ж, грандіозна, фантастична, якась нереальна невдача дортмундської Борусії, яка вдома поступилася Майнцу 2-3. Майнцу невмотивованому, Майнцу, який грав напіврезервним складом. Дортмунду треба було просто перемогти вдома, щоб стати чемпіоном. Але Боруссія пропускає швидкий гол, Боруссія не забиває пенальті, Алер не переграв голкіпера. Боруссія ковтає другий м'яч, на другий тайм виходить з 0-2, наче з настроєм відіграватися, і це команді вдається, але лише на 97-й хвилині, тобто забити переможний третій м'яч у підопічних Едіна Терзіча вже шансів не було. Кого шкода? Звичайно, шкода фанів Борусі, якщо ви дивитеся це відео, вам співчуття. Дуже шкода Марко Ройса, який, схоже, вже так і не стане чемпіоном Німеччини. Навіть таку кризову, розірвану невдалими кадровими рішеннями Баварію ніхто не зумів на дистанції в Бундеслізі переграти. 11-й поспіль титул. І що буде зараз? Баварія вже відправила, тобто звільнила Саліхаміджича і Кана, буде нове спортивне керівництво, буде підписання, будуть зіркові новачки і, дивлячись в таку невеличку перспективу Бундесліги на найближчі 3-4 роки, мені здається, що ні в кого не буде таких шансів відібрати золото, відібрати срібну салатницю в Баварії, як це було у Дортмундської Борусії цього сезону. Тому за 11-тим поспіль титулом швидше за все буде і 12-й, і 13-й, і 14-й. Ну і також вдалося подивитися фінал чемпіоншипу.
За третю останню путівку до англійської прем'єр-ліги. Вже, я думаю, кілька років як відомо, що цей матч, в принципі, є офіційно найдорожчим взагалі у футболі, тому що команди б'ються, ну, десь плюс-мінус за 150 мільйонів фунтів чи євро, які гарантовано отримує будь-який учасник англійської прем'єр-ліги за сезон. А якщо там рахувати ще й у випадку вильоту різні парашутні виплати, ну просто сума космічна. Реально фінал Ліги чемпіонів відпочиває на тлі фіналу чемпіоншипу саме в сенсі ось таких матеріальних прибутків. У цьому фіналі зустрілися Лутон і Ковентрі Сіті. Не буду корчити із себе знавця чемпіоншипу. Був класний коментар цього матчу у виконанні Дмитра Джулая. Знаю, що Лутон там по ходу сезону опинявся навіть в боротьбі за виживання на початку сезону, але зрештою команда перемогла Ковентрі у цьому фіналі, перемогла в серії пенальті. І я вам дуже раджу цю серію пенальті подивитися. От всім тим, хто вважає, що серія пенальті – це лотерея, подивіться, як били гравці Лутона і Ковентрі ось ці регламентовані перші 5 ударів. Тобто штатні пенальтисти команди, ті, хто тренували цю серію, вони били просто ідеально. І за виконанням, мені здається, вони ще встигали похитрувати. Тобто вони знали, що ага, голкіпер знає, що я буду бити в той кут, значить я проб'ю в інший, там, в незручний під свою праву ногу. Дуже класна серія. Дуже раджу вам її переглянути. І я думаю, що ця думка про футбольну лотерею, вона потроху має з часом нівелюватися. Все вивчається, до всього можна підготуватися. Ця історія підйому Лутона, вона трішки казкова. Команда з явно відсталою інфраструктурою. Клуб має стадіон лише на 10 тисяч. Стадіон такий доволі занедбаний, судячи зі світлин. Але, звичайно, все це клуб виправить, тим більше ми знаємо, що гроші отримає чималі. Але найбільше мені сподобалася історія футболіста Лутона Ніла Раддока Мпанзу, капітана команди. Він став першим футболістом в історії, який піднявся з однією тією самою командою з п'ятої за силою Ліги Англії до прем'єр-ліги. Ви уявляєте? Тобто це не якийсь суперталант, який там себе проявив і бац, його там купує клуб з вищої ліги. Ні, от Мпанзо він зростав разом з Лутоном ще раз з п'ятої ліги до АПЛ. З однією командою. Просто неймовірно, як на мене, казкова, фантастична історія, яка десь навіть перевершує історію Джеймі Варді, який все ж таки був суперталантом, але в своєму молодому віці десь не дуже професіонально ставився до обов'язків, і <laughs> в підсумку талант Джеймі Варді, він все одно прорвався нагору. До речі, Джеймі Варді з Лестером залишає АПЛ, адже в останньому турі Лестер переміг, але свій матч виграв також і Евертон, і саме Евертон залишається в еліті, ну а Варді гратиме в чемпіоншипі разом зі своїм Лестером. Якщо, звичайно, ще гратиме. Джеймі то футболіст віковий. На цьому буду завершувати. Не заглиблююся поки в турнірні розклади української прем'єр-ліги. Справа в тому, що пишемося ще до того, як відбулися 6 матчів 29-го туру УПЛ, тобто ви про їхні результати вже знаєте, а я ще ні. Але ми знаємо, що шалена інтрига в УПЛ, невідомо, хто стане другим, третім. На п'яте місце претендує три команди, ну і ще купа команд ведуть боротьбу за те, щоб не опинитися у зоні перехідних матчів. Тому дивіться український футбол, ну а якщо не дивитеся, то обов'язково розкажемо вам, що сталося в наших наступних випусках. Поки ж все, ми були дуже здивовані, по-хорошому шоковані неймовірною кількістю переглядів попереднього випуску. Дякуємо вам за те, що дивитеся, дякуємо за ваші коментарі, вподобайки. Підписуйтеся на YouTube канал UA-FOOTBALL, пишіть коменти, все читаємо, будемо цитувати, будемо обговорювати. Хай щастить, пока!